Доброго дня, шановні користувачі! Вас вітає менеджер системи JECRM. Сьогодні ми будемо розглядати таку властивість, як канали. Функціонал каналів не важкий, варто лише розібратися в важливих деталях, і все буде просто. Для чого служать канали? Вони підключають ваші аккаунти OLX, Авторія та Telegram у нашу систему. Перший крок – це, звісно, створення нашого нового каналу. А зараз я буду створювати OLX канал. Вписуємо назву каналу, обов'язково тип, за бажанням можна створити воронку та назву колонки. Прапорці змінювати не обов'язково. Натискаємо «Зберегти», та він висвічується у нас у першій стрічці. Ми можемо тепер натиснути «Підключити» та варто підкреслити, якщо ваш канал підключений на іншому аккаунті в нашій системі, слід подати заявку в підтримку на перенесення каналу, тому варто бути обережними. При підключенні каналу з'явиться ось така форма дозволу. Важливо підкреслити, що перепідключати каналу потрібно раз на місяць. Також ми можемо змінити нашу назву каналу, якщо ви допустили помилку. До того ж, ми можемо архівувати наш канал, але в будь-яких випадках з архіву ми можемо його і дістати, щоб він знову працював у системі. А це фільтрування, завдяки якому ми можемо подивитися, які канали у нас підключені, а які зупинені. Також є фільтрування OLX, Авторія та інші. Це один із перших кроків, які вам потрібно зробити для того, щоб користуватися нашою системою. Сподіваюся, це відео вам допомогло хоча б трішки розібратися в підключенні каналів. Якщо будуть ще питання, можете писати в коментарі або в наш телеграм в описі під відео. До нових зустрічей!